Вітаю вас, малята! До нас в гості сьогодні завітала мудра сова і запрошує нас в країну математики. Давайте пригадаємо математичні знаки. Відгадайте загадки. Знає кожен карапуз, знак додавання – це плюс. Якщо щось забираємо, числами робимо правильно, віднімаємо. Правильно поставте нас буде з прикладом гаразд. Молодці. Пограємо в гру додавання чи віднімання. Маша купила ляльку. Який знак? Плюс. Молодці. На лісовій галявині грали звірі. Один зайчик пішов. Якщо він пішов, який знак ставимо? Мінус. Пасажири сіли в автобус. Який знак ми поставимо? Плюс. Ось і зупинка, діти виходять. Який знак поставимо? Мінус. Молодці. Задача. Три веселих киці грали на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Так, чотири. Давайте розберемо, що таке задача. Це математична історія з запитанням. В задачі обов'язково є умова, де повідомляє, яких два числа зустрілись в задачі. Було три кошенят, прибігло ще одно. Це умова задачі. У задачі є запитання. Скільки кошенят усіх? Умова і запитання зв'язані вузликом в задачі. Щоб розв'язати задачу, потрібно скласти вірний приклад. Який математичний знак ми будемо з вами використовувати? Щоб розв'язати задачу, який знак ми повинні поставити? Так, плюс три додати один дорівнює чотири. Ось такий приклад у нас вийшов. Ми з вами розв'язали задачу, дали відповідь на запитання, скільки всього кошенят? чотири. Молодці. Кожна задача складається з чотирьох частин. Перша умова – це те, що нам з вами відомо. Наступне запитання – те, на що потрібно дати відповідь. Розв'язання – це наше з вами рішення і відповідь. Щоб визначити, яка задача знаходження суми чи різниці, виділяємо головні слова, такі як було, всього, купили, стало.
Прийшло. Ці слова вказують на знаходження суми плюс. А продали, поїхало, пішли, залишилося. Це вказує на знаходження різниці, тобто мінус. Слухайте уважно умови задачі. Будемо розв'язувати. На лісовій галявині було чотири грибочка. Прийшов їжачок та зірвав один грибочок. Скільки залишилось грибів на галявині? Запишемо умову задачі. Що нам було відомо? Нам було відомо, що на галявині росло чотири грибочка. Скільки грибочків забрав їжачок? Один. Питання. Скільки залишилось грибочків? Який знак поставимо? Мінус. Приклад. чотири відняти один дорівнює три. Відповідь: залишилось три грибочка. Наступна задача. У ведмедика було три вагончики. Він привіз ще один вагончик. Скільки всього вагончиків стало у ведмедика? Запишемо умову задачі. Що нам було відомо? Що у ведмедика було три вагончики. Скільки вагончиків приїхало? Один. Який знак поставимо? Плюс чи мінус? Плюс. Виходить приклад. три додати один дорівнює чотири. Відповідь: чотири вагончика стало у ведмедика. На дереві сиділо п'ять пташок. До них прилетіла ще одна пташка. Скільки пташок стало на дереві? Запишемо умову задачі. Скільки було пташок? п'ять. Скільки прилетіло? Одна. Який знак поставимо? Плюс. Приклад. п'ять додати один дорівнює шість. Відповідь: шість пташок стало на дереві. Молодці, малята! До наступних зустрічей!